Всім привіт, з вами Кіт. Цього року Азерот святкує свій ювілей – цілих 20 років скажених пригод і неймовірних історій у World of Warcraft. Кожний рік Хурделиця святкує день народження WoW, але саме цього року буде масштабний івент, присвячений 20-річчю гри. І в цьому відео я поділюся інформацією, що на нас чекає в Азероті. А перед тим хочу згадати, що на каналі у розділі «Спільнота» йде опитування з приводу геловінського стріму, і якщо той пост набере 66 лайків, тоді така двіжуха точно буде. А у що саме грати, вирішуєте ви, тож переходьте за посиланням під відео та голосуйте. Ну і не забувайте про телеграм-канал, адже анонси всіх прямих ефірів публікую там. А тепер повертаємося до відео. 22 жовтня стартує найбільша ювілейна подія в історії World of Warcraft, і Хурделиця приготувала нам чимало активностей. Святкування буде проходити аж до січня місяця, тому кожен бажаючий встигне оцінити масштаби івенту та зібрати ніштячки. На нас чекають дивовижні предмети колекціонування, нові тваринки, іграшки, трансмоги, класичні часові підземелля і рейд у середині сезону, та ще багато чого. Ось невеличкий перелік того, про що вам потрібно знати під час святкування 20-ї річниці WoW. Головну локацію святкування можна знайти біля печер часу. Цього року її розширили та побудували прямо біля входу. Карнавальні шатри – це дім організаторів свята, постачальників винагород і місце для купи веселих і святкових заходів. Продемонструйте свою найкращу трансмогрифікацію на сцені Fashion Frenzy. Скористайтеся своїм найкращим їздовим створінням на арені Mount Mania. Знайдіть хранителя історії Чо і насолоджуйтеся епічними оповіданнями з минулого Азероту. Косплейте героїв Азероту, таких як Ілідан, Алекстраза та Андуїн, шляхом пошуку спеціальних копій на фестивалі. Веселіться на крижаній ковзанці або покатайтеся на повітряній кулі. Заохочуються і повторні відвідування, адже кожні 4 дні фестиваль змінюватиме тему на інший континент Азерот. Любителям рейдів пропонують повернутися до класики і насолодитися глибинами Чорної гори, переосмисленого на рейд для 10-15 гравців. Приєднуйтесь до Мойри Бронзоборода та за допомогою дару бронзових драконів стрибніть назад в історію і подолайте 8 головних босів і 5 міні-босів. Вперше в історії сучасного Варкрафту цей рейд можна знайти за допомогою ЛФР і є доступним для гравців рівня 30 і вище. Для любителів підземель готуйтеся до масштабного повернення в минуле, адже під час святкування матимете можливість пройти класичні мертві копи, Зулфарак, західне та східне забуте місто і Стратхольм, два крила також. Подорож у часі тепер доступна для гравців 10 рівня і вище, а на додачу буде трохи важче, ніж раніше. Продавці класичних винагород пропонують прекрасні товари, такі як маунт Гіпогриф, маска містера Ті з знаменитого серіалу, зовнішній вигляд зброї з сезонів відкриттів. А оновлення постачальника нагород запропонує зачарований килим, аманійського ведмедя і трансмогрифікації з Burning Crusade та Lich King.
Для згадки про перші PvP-івенти буде доступне поле бою Помста Корака. Це подія перших днів долини Альтерак, названий в честь тролів, які колись контролювали кладовище снігопадів. Вас за виконання квесту буде нагороджено маунтом, бойовий баран для Альянсу і крижаний вовк для Орди. Для максимальної ностальгії знайдіть унікальні збройові скрині Альянсу або військові припаси Орди, щоб надавати вигляд броні персонажів з минулого. Нова подія чекає на гравців, допомагаючи Хромі, коли вона буде проводити екскурсії відкриттів знакових воріт Анкіража. У цьому сценарії з 10 до 20 гравців ви допоможете Хромі виправити її кодекс. Ви матимете змогу взяти участь у агресивних переговорах і битвах та прибрати ворогів, яких у часових ланках не повинно бути. Для епічних зустрічей в Азероті залучайтеся до подолання світових босів, включаючи двох нових – Ша Гніву і Аркавона, з яких, до речі, можуть випасти ті самі бажані маунти. Думвокер, Азурегос, Лорд Казак і Дракони Кошмару також повертаються. І гравці з 15 рівня вже можуть приєднатися до боротьби, щоб отримати здобич рівня 30 і вище. Але яка ж вечірка без ніштячків, якими кожен може насолодитися? Велика кількість нагород, як старих, так і нових, є в наявності. Ювілейні заходи та нагородження не вимагають останнього доповнення. Відмінні нагороди під час святкування 20-ї річниці – це трансмогрифікація класичної броні другого тіру. Усі набори кожного класу було модернізовано з оновленим моделюванням і спецефектами. Для класів, яких не було, Хурделиця створила абсолютно нові набори, натхненні культовими героями. Наприклад, Нефаріоном – набір для драконідів. Також натхненний чотирма вершниками з Наксрамасу лицарів смерті. Набір захисника приречності для мисливця на демонів та натхненний Ченом Буйним Портером для монахів. Також досить багато інших кайфових штук. Наприклад, нагороди на тему Blizzard основані на реальних предметах, включаючи меч, щит, шолом, перстень, ну і курка. Дві нові тваринки та іграшка повітряної кулі будуть доступні разом з поверненням ювілейних винагород. Трансмогрифікації плащів на тему Warcraft 3 будуть у торгівельній крамниці в листопаді. Отримання винагород таке ж просте, як і в перших річницях або в перших сезонах доповнень. Ювілейна валюта цього року називатиметься бронзові жетони святкування. Щотижневі квести якнайкраще допоможуть дістати цю валюту. Але заходи першого сезону актуального доповнення будуть також давати ці монети. Крім того, ви можете отримати досягнення, щоб розблокувати здатність отримувати жетони з босів Чорної гори, світових босів, Кодекса Хромі і квестів Помсти Корака.
Новий патч також приносить безліч змін класам. Готуйтеся побачити крилатих воїнів, магів, мисливців, розбійників, ченців та чорнокнижників по всьому світу. Драктири також отримують новий талант Skywriting, щоб піднятися в небо втрьох. А ще на нас чекають нові форми посилення шаманів, що залежить від їх спеціалізації. Баланс друїди отримують нові таланти. Розробники зосередилися на наданні нових можливостей для гравців, які шукають нові стилі гри совою. Паладини отримують зміни в дереві класів, які дають можливість підтримки цілителя у кожній спеціалізації. А усі три спеки мисливців отримують цільові зміни, включаючи серйозний редизайн для дерева талантів героя Темного Рейнджера. І це лише деякі з оновлень, що будуть представлені вже 22 жовтня. І то прекрасний момент, щоб спробувати гру за нового персонажа і клас, адже ювілейна подія – це ідеальний час для прокачки. На додаток до бафу вашої бойової команди тепер матимемо ювілейний баф на 10%, а також благословення бронзового дракона, як нагороду за щоденний квест. І це неймовірне посилення, що дасть можливість прокачати персонажів за доволі короткий час. З 30-річчям Warcraft і з 20-м днем народження World of Warcraft. Не пропустіть найбільшу ювілейну подію в грі – святкування 20-ї річниці WoW, що буде проходити більше 10 тижнів з 22 жовтня по 6 січня. А раптом у вас не буде можливості чи бажання, ви завжди можете завітати до мене на прямі трансляції, що відбуваються кожен понеділок, середу і п'ятницю, а в Телеграмі я завчасно анонсую час стріма. Усі посилання залишаю в описі, будьте в безпеці та не хворійте. А з вами, як завжди, був Game Keet. Почуємось.